Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні в цьому відео розповім вам про квіти, які люблять рости в тіні, і посадимо декілька з них. Більшість квітів та рослин люблять рости на сонечку, щоб на них потрапляло сонячне промінечко. Але є такі рослинки, які навпаки не люблять занадто сильного сонячного промінечка, воно їх опікає. І в кожного садівника знайдеться таке містечко, куди мало потрапляє сонячного промінечка і там нічого не росте. Наприклад, біля забору, біля будинку чи під великим деревом. І я вам розповім, які можна посадити туди квіточки, яким буде там дуже-дуже добре і які будуть там гарно рости. Наприклад, з однолітніх можна посадити базилік. Він буде гарненько виглядати в клумбі і буде запашненький, і його можна ще використати в їжу. Із цибулькових гарно будуть рости підсніжники, проліски, нарциси, крокуси. Із багаторічних дуже великий вибір рослин, таких, наприклад, як хости, можна зробити навіть дуже гарну композицію. Наприклад, якщо посадити декілька штучок. Лілейники, рододендр, аквілегія, астільба, гортензії. Гортензії також дуже люблять напівтінь, вона буде якомога довше цвісти і її квіти не будуть вигорати. Хвойні рослини також люблять напівтінь, їхнє забарвлення буде набагато яскравіше, але, звісно, в рості вони трішечки будуть відставати від тих рослинок, які посаджені на сонечку. З цих рослин можна робити гарні композиції. Наприклад, якщо посадити хосту разом з астільбою, це буде виглядати дуже гарно. В хости буде гарне велике листя, а в астільбі гарні яскраві квіти. І сьогодні покажу вам, як я буду садити три квіточки. Будемо садити рододендр, гортензію та хосту. Рододендр і хосту ми висадимо в відкритий ґрунт, а широколисту гортензію будемо садити у горщик. Звісно, цю гортензію можна посадити і в відкритий ґрунт, але обов'язково потім взимку її потрібно накривати. Але щоб не заморочуватися, можна і просто посадити в горщик і взимку спустити її в погріб. Хоста – це та рослинка, яку садити саме найлегше. Викопали ямку, положили саджанець, прикидали її легенько земелькою, полили і все готово. Сильно підживлювати її теж не потрібно. А з рододендром, звісно, інша справа. З ним потрібно трішечки заморочитися. Рододендр – це та рослинка, яка любить тільки напівтінь, тільки гарний полив. Якщо зрівняти її з гортензією чи з хостою, то ці рослинки можуть рости на сонечку, а ось рододендр – ні. Його листячко не любить сонечка, воно любить тільки тінь. Ця квіточка любить кислий ґрунт, тому треба обов'язково придбати верховинний торф, тобто кислий торф. Якщо від вас неподалік є хвойний ліс, обов'язково з'їздіть туди і наберіть опаду. Хвоя та, що вже перепрівша, тобто під оцією верхньою хвоєю. Набираєте її і обов'язково підсипаєте в ямку, і ваш рододендр обов'язково вам подякує за це великою кількістю квітів. І в першу чергу відправляємо наш рододендр замочуватися. Хай він стоїть накисає, гарненько впитує в себе водичку.
А ми будемо садити гортензію. Щоб сильно не заморочуватися з гортензією, можна придбати ось такий ґрунт, який вже готовий для посадки гортензії. Просто взяти горщик, ґрунт, засипати і посадити нашу квіточку. Робимо ямку, приміряємо сюди горщик, гарненько обсипаємо горщик. Ми це робимо для того, щоб зробити якомога менше стресу. Дістаємо її і пересаджуємо. Дуже швидко і дуже просто. Гортензію посадили, переходимо до хости. Хосту садити саме найлегше. Викопуєте ямку, розрівнюємо корінчики і уложуємо її так легенько-легенько бочком. Сильно занурювати її не потрібно. Над корінчиками десь півтора сантиметра і вистачить. Зверніть увагу, якщо ваша хоста з темним листячком, наприклад, блакитна хоста, то вона не любить взагалі сонечка, ні ранкового, ні вечірнього. Чим темніше листячко в хости, тим їй менше потрібно сонечка. Якщо хоста із світлим листям, то її можна садити на сонечко. Поливаємо, і коли водичка осяде, зверху легенько замульчувати. Для рододендру, звісно, потрібно підготувати місце. Бажано робити це заздалегідь, хоча б за декілька днів. Викопуємо ямку. В залежності, яка рослинка. Якщо рослинка молоденька, то не потрібно сильно великої ями. Ямку викопуємо в залежності від саджанця. Якщо саджанцю три роки чи більше, то, звісно, потрібно трішечки більшу викопувати ямку. А так у нас саджанець молоденький, тому сильно великої ямки не потрібно. Насипаємо хвої перепрівшої, оцієї рижої, та, що в лісі під хвоєю знаходиться. Тут є і хвоя, і корінчики різні, і шишечки, і гілочки. Це для нашого рододендру буде ніби як цукерочка. Вони дуже-дуже люблять такий ґрунт. Але якщо у вас немає такої можливості, то можна просто придбати торф верховий, кислий. Проливаємо водичкою, щоб трішки осіло. Потім насипаємо трішечки ґрунту. Підживляти нічим не потрібно. Наскільки він був занурений у горщику, наскільки засипати його потрібно і ґрунтом. Підживлювати рододендр треба виключно тільки тими добривами, які призначені для цієї рослини. Якщо у вас таких добрив немає, то не потрібно підживлювати тим, що є. Краще його просто підмульчовувати кислим торфом. Наприклад, навесні або після того, як він відцвіте. Знову ж таки гарно поливаємо. Підтрушуємо кислим торфом.
Закрити тріщинки, тому що через деякий час ґрунт висохне і земелька покриється тріщинками. Рододендр такого не любить, він не любить, коли пересихає біля коріннячка. Обов'язково мульчуємо. Якщо немає перепрівшої хвої, потрібно ще в ґрунт додати піску, щоб ґрунт став більш водопроникним, щоб водичка не застоювалася, тому що рододендр не любить застою водички, його коріннячко почне гнити. Він любить полив, але застою води не любить. І так вони будуть рости. Гортензію взимку я заберу в погріб, щоб вона не вимерзла, а рододендр потрібно буде замульчувати хвойним опадом. Обполювати рододендр не можна, бур'яни потрібно прибирати для нього вручну, тому що коріннячко цієї рослинки знаходиться дуже близько до поверхні ґрунту. Гарненько доглядайте за своїми рослинками, підживлюйте їх, поливайте, захищайте від шкідників та від хвороб, і вони будуть вас радувати своїми великими та красивими квітами. Сподіваюся, ця інформація була вам корисною, ви дізналися для себе щось нове. Дякуємо, що ви залишаєтесь за Агромаркет, і все буде Україна!